Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі і вітаю також, хто перше зайшов на мій канал. У мене тут насправді такий вінігрет і про мотивацію, домашній затишок, і про рослини. Ділюся з вами тим, чим живу і тим, чим мені подобається. І ось поки у мене зараз молодший син спить, у нього обідній сон, я швиденько тут поприбираюся перед входом у будинок. Весь процес прибирання, миття вікон, миття дверей і так далі я, звісно ж, не показувала, показую ось такі основні аспекти для мотивації.
Sit down beside me and tell me the bones of your story. Where did it go wrong?
Купила собі такі гарні вазончики, повішу їх по бокам. Вони, здається, ось так от і ростуть, донизу не спадають. Можливо, я сюди ще, коли потепліє трішечки більш на вулиці, посажу сюди петунії, щоб вони так гарно спадали. Але словом подивлюся, як воно буде.
Lines on your face make a picture. Let them unfold.
І купила ще ось такого гарного прикольного лінівця, також повішу його, хай тут висить.
Make it, at least that's what we're told. I'm just so glad you came.
І також хочу поставити ще горщик з квітами сюди. Маю ось такий прикольний, гарний горщик в формі равлика. Дітям він дуже сподобався, а молодший син його чогось злякався, тому що дуже великі очі. Спершу навіть не хотів торкатися їх. Ну, потім подружився з цим равликом. Насипаю ґрунта, гарно його притрамбовую, бо щоб там не було ніяких пустотів, бо там, де голова, там теж пустота. І буду зараз сюди саджати квітку. Корні, як завжди, після магазинних горщиків, не жалкую, обриваю, щоб воно там потім все гарно прийнялося, ну і притрамбовую. Полью і вже поставлю. У нас зараз така погода, що вночі може бути навіть і нуль градусів, а вдень ну, десь плюс шістнадцять досягає. Вдень люди деякі ходять в футболках і в шортах, а деякі просто ну, ще в кофтах ходять. То у кожного зараз своя погода, але у повітрі вже сто відсотків пахне весною, квітнуть дерева, магнолії.
Sit down beside me and tell me the bones of your story. Where did it go wrong? Is that what it took to make you feel so strong? To make you feel strong. Lines on your face make a picture, let them unfold. You say the world is what you make it, at least that's what we
А ще вам хотіла показати свої обновки. Це іви на штамбі. Вони вже тут, у них котики <laughs> з'явилися вже давно. Ось такі і ось така красуня. Дуже-дуже гарна. Я вже їх пересадила. І тут ще маємо ось такі деревця бонсай. Це в'яз. Такі гарні плошці. Так, тут у мене є олива і гранати кімнатні, і клени. Клени не мої, чоловіка. Ось такі красунчики. Дуже гарні. Як Господь все досконало та бездоганно створив. А ще у минулому відео я випадково помилилася і сказала на папоротники, що то плющі. І на мене таке просто полилося в коментарях, що я не знаю, що я там таке сказала. Так от, знаєте, у блогерів є така техніка на баклажан сказати кабачок для того, щоб спровокувати людей, щоб вони писали коментарі. Так от, я цього не робила навмисно, але так вийшло, і я просто спровокувала велику кількість людей, і вони мені писали, що то не папоротники. Вірніше, що то не плющі, а то папоротники. Я знаю прекрасно <laughs> і можу відрізнити папоротник від плюща, просто їх було дійсно багато, там дійсно були е, плющі, і я просто вже заговорилася. От і все. Я зараз себе не виправдовую, але просто я хочу зрозуміти, чому, коли е, я кажу, будь ласка, підтримайте мій канал, поставте лайки, лайки, напишіть свої коментарі, так ви підтримуєте мій канал, україномовний контент в Ютубі, ну, дуже мало людей, хто щось там пише.
А, а коли робиш якусь помилку, кажеш на баклажан кабачок, то просто стільки знаходиться розумників, щоб написати тобі це в коментарях. Насправді немає нічого поганого в тому, що ви виправляєте мене в чомусь, бо це нормально, всі ми різні і всі по-різному щось робимо і можемо допускати помилки. Тому це нормально, просто я не тільки кажу для себе, а от для всіх людей, які знімають, що не потрібно просто приходити та зі злостю писати людині коментарі, бо це дуже якось дивно виглядає. От, оце я хотіла написати. А зауваження робити можна завжди. І давайте з вами перенесемося у минулі вихідні, коли наступає тепло та температура вже вночі сягає плюс чотири, від плюс чотирьох градусів, то у нас в сім'ї є така традиція, вона з'явилася десь приблизно два роки тому. Ми ставимо палатку у себе у дворі і ночуємо там всією сім'єю. Каміла, старший наш син Тимофій, дуже добре допомагають, вони вже знають, що за чим складається. Палатка у нас від фірми Сієра Дизайн, ми замовляли її із Америки, вона до нас йшла, нею ми повністю задоволені, вона розрахована на, на чотирьох дорослих людей. На шість чоловік набрали, бо вона дуже велика, нам, в принципі, не потрібно такого великого простору. Ми кладемо спальники, у нас є, надуваємо матраси. Звичайно, з матрасами в похід нікуди не підеш, бо вони дуже важкі, але ось вдома ми їх використовуємо. І ще беремо з собою ковдри, бо зараз ще досить холодно вночі, тому на всяк випадок підстраховуємося та вкриваємо дітей.
Положить, мы потом сделаем это. Только матрас надо положить, чтобы нам было мягко.
Хто спав в палатках, той зрозуміє, який це кайф, особливо коли починає йти дощ і він так мерехтить тобі. Це дуже так класно, дуже добре спиться, а зранку ти чуєш перший спів пташок, і це просто такі, я не знаю, неймовірні, <laughs> не можу передати ці відчуття. Словом, нам це дуже подобається, і так ми хочемо дітям прив'язувати любов до природи, любов до ось такого чогось нестандартного, як на мій погляд, в сучасному світі, суспільстві. Палатку ми ставимо в п'ятницю і ночуємо там, виходить дві ночі, з п'ятниці на суботу і з суботи на неділю. В неділю вже після церкви ми її прибираємо, бо в понеділок вже починаються школи, роботи, вже там не ночуємо. А ось вихідні – це наш час, і який ми просто з нетерпінням всією сім'єю чекаємо.
Так, Каміла у нас вже спить. Вже вони сюди попритягали подушки, спальник. Так, Дініска залазив в спальник. Маркуся, що ти там дуєш? Тож ось таке у мене сьогодні вийшло відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалося. Будь ласка, підтримайте мене у коментарях, хто не підписався, обов'язково підписуйтеся, давайте дружити. Дякую вам за перегляд, всього вам найкращого, гарної неділі, до зустрічі у нових відео.